Всім привіт! Маєте бажання скинути зайву вагу? При цьому ні в чому собі не відмовляючи. Ніяких дієт і ніяких спортивних залів. Про себе. Я працюю, важко працюю на підприємстві. Маю вдома велику кількість рослин, різних рослин, то орхідеї, хої, пеларгонії, бегонії, кактусові і сукуленти. Догляд за рослинами займає весь мій вільний час. У мене немає часу валятись на дивані із пультом від телевізору. У вільний час я працюю біля своїх рослин, а телевізор працює сам по собі. Я їм, що мені захочеться і коли мені захочеться. В мене в домі вазонів більш ніж п'ятсот штук. Русня залишила наше місто без питної води. Водопроводна вода дуже жорстка і не підходить для поливу моїх рослин. Тож як іде дощ, то я збираю дощову воду. Уявіть собі, скільки мені більше ніж тридцять літрів води. п'ятдесят-сорок літрів води мені треба, треба підняти з першого до третього поверху. А як немає дощу, то воду я купую у пунктах очищення води. І таку ж саму кількість води я ношу кожні три дні. Через півроку мені шістдесят. Я маю зріст метр шістдесят чотири сантиметри і вагу п'ятдесят три кілограми. Бажаю всім миру і здоров'я!